Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Я Микита Москалюк, освітянин та культурний менеджер. Цей урок створений у співпраці із Миколою Попадюком, учителем, директором програми ENGin в Україні, молодіжним делегатом України до ООН 2023-2024 років та координатором освітніх програм та онлайн-курсів. Сьогодні обговоримо, що таке громадянське суспільство та для чого воно існує. Почнемо з того, що однією з ознак будь-якої демократичної держави є наявність громадянського суспільства. Впевнений, що ви точно чули цей термін. Але чи всі правильно його розуміють? Ним визначають таке суспільство, у якому існує розгалужена мережа об'єднань та інституцій, незалежних від держави, створених самими громадянами для здійснення певних громадських ініціатив, задоволення суспільних потреб та обстоювання власних інтересів. Фактично, це певна дуже широка спільнота осіб, яка стає двигуном для розвитку цього суспільства. Пригадаймо 2020 рік. Пандемія COVID-19. У часи викликів для людства чимало громадських організацій, тобто недержавних об'єднань людей, розпочали кампанії зі збору грошей на закупівлю медичного обладнання та витратних матеріалів. Головним чином засобів захисту для лікарів і медсестер, які серйозно постраждали від COVID-19. Таким чином було врятовано десятки тисяч життів. Відповідно до опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи, станом на 2020 рік половина опитаних погодилися з тим, що пандемія примножила у суспільстві те, що визначається як соціальний капітал, людські зв'язки, солідарність, взаємодовіру, та допомогла виробити навички та технології самоорганізації. Окрім цього, серед основних механізмів, через які громадські організації можуть найбільш ефективно впливати на владу, більшість опитаних назвали активну взаємодію із засобами масової інформації та звернення до світової спільноти і міжнародних організацій. Схожою є ситуація в часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли суспільство, як то кажуть, працює на перемогу найрізноманітнішими способами та засобами. Ще одним прикладом самоорганізації суспільства є досвід сусідньої Румунії у ті ж часи ковіду, коли громадські організації у партнерстві з державними органами проводили національні кампанії з інформування населення, аби зупинити або хоча б затримати поширення коронавірусу, а ще для боротьби із поширенням фейкових новин в інтернеті. Зрештою, уряд Румунії організував кілька публічних консультацій із професійними асоціаціями та громадськими організаціями, аби врахувати їхній внесок і відгуки під час розробки комплексного плану економічного відновлення.
Але не варто уявляти, що громадянське суспільство має лише підтримувати владу. Недарма під час оголошення Нобелівської премії миру 2022 року, одним з трьох лауреатів якої була українська організація «Центр громадянських свобод», голова Нобелівського комітету зазначила: вони, тобто три лауреати, доклали визначних зусиль у документуванні воєнних злочинів, порушень прав людини та зловживання владою. Разом вони продемонстрували значущість громадянського суспільства для миру та демократії. Демократична влада потребує не лише підтримки її людей, але також критики, нових ідей та перспектив. Основне джерело її – люди. Громадянське суспільство – це найактивніші, відповідно, найвпливовіші люди в Україні. До нього входять активісти, громадські організації, волонтерські групи, бізнес-спільноти, журналісти, засоби масової інформації, державні та місцеві органи влади. Від того, наскільки ефективно та прозоро взаємодіють ці групи, і залежить життя усієї держави. Самоорганізація громадян та їх активна участь у суспільному житті є відображенням демократичних цінностей. Для громадянського суспільства необхідні плюралізм, ринкова економіка та свобода слова. У минулому громадянським суспільством теоретично можна було б назвати інтелігенцію, яка намагалася втілювати зміни у суспільстві. Бо пригадаємо, що інші верстви населення, наприклад, селяни, у минулому здебільшого просто не мали часу відволіктись від фізичної праці і брали участь у суспільних процесах лише коли, як то кажуть, чаша терпіння була переповненою. Вони ставали учасниками протестів, повстань та революцій. Проте зараз від освіти, соціального прошарку це майже не залежить, як не залежить і від фінансового становища. Соціальною основою громадянського суспільства фактично виступає середній клас. Важлива річ – громадянське суспільство не тотожне суспільству громадян. Аби точно все зрозуміти, давайте пригадаємо, що таке громадянство. Це правовий зв'язок між особою та державою, який визначає права та обов'язки у їх взаєминах. Держава захищає своїх громадян, сприяє їх самореалізації, підвищенню економічного добробуту. Наприклад, якщо у певній країні починається воєнний конфлікт чи інша небезпека, прямий обов'язок України забезпечити нашим громадянам допомогу, організувати можливість виїхати і безпечним шляхом добратися до батьківщини. Натомість громадяни сплачують податки, дотримуються Конституції, стають на захист держави у випадку воєнних дій.
Громадянство можна набути. Діти громадян України отримують його за правом народження. У 1991 році усі люди, які проживали тривалий час на території України і не були громадянами інших держав, мали можливість автоматично стати нашими громадянами. Іноземці або особи без громадянства, вони називаються апатридами, можуть бути прийняті до громадянства нашої держави за їх власною ініціативою. Стаття 4 Конституції України визначає, що людина має право на заміну, але не може бути позбавлена громадянства, не може бути також вигнана за межі держави або видана іншій країні. Україна визнає лише одне громадянство за раз. Біпатриди, тобто люди із подвійним громадянством, не врегульовані нашим законом. Якщо іноземець отримав громадянство України, то у правових відносинах із нашою державою він визнається лише громадянином України. Громадянство України не можна отримати, уклавши шлюб, як не можна його втратити, розірвавши стосунки з українцем чи українкою. Вихід із громадянства відбувається на основі клопотання на ім'я президента України і стає дійсним, коли президент видає спеціальний указ. Є певні обмеження. Для того, щоб людина не стала апатридом, Україна дозволяє вихід із громадянства лише тим, хто надає підтвердження про набуття громадянства іншої держави. Ну, звісно, позбутися громадянства, якщо у вас проблеми із законом, наприклад, винесений судом обвинувачувальний вирок, теж не вдасться. Цікаво, що у 2023 році сталася історична подія. Вперше громадянство отримав людиноподібний робот. Її звати Софія. Тепер вона громадянка Саудівської Аравії. З іншого боку цієї розповіді, правове поле діяльності громадянського суспільства складається з конституційних гарантій, законодавчих актів, які регулюють створення та функціонування громадських організацій, а також міжнародних конвенцій, що захищають права людини та основні її свободи. Влада, а ми вже знаємо, що це найнятий народом менеджмент держави, аби делегувати право голосу і не брати участь у прийнятті рішень кожному і кожній з нас щодня. Своїми діями може викликати схвалення громадянського суспільства або несхвалення. Обидва варіанти цілком природні. За потреби громадянське суспільство може спонукати владу до певних дій. Для цього є дозволені законом форми взаємодії, наприклад, мітинг або подання петицій. Пам'ятаєте Грету Тунберг із її «How dare you?» У серпні 2018 року вона стала відомою тим, що розпочала перший шкільний страйк заради клімату під будівлею парламенту Швеції.
Уже у січні 2019 року вона виступала на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, у вересні на саміті ООН з питань клімату. Наприкінці 2019 року Грета Тунберг потрапила до списку 100 найвпливовіших жінок світу за версією журналу Forbes, а на її честь назвали нововідкритий вид равликів. Ось вам і доказ того, що кожен може нести зміни. Тепер уявіть, що буде, якщо заради змін об'єднаються 5 таких серйозно налаштованих, як Грета, людей. А 20? Чи, може, навіть 50? Одна із форм взаємодії громадян із державою – власне, такі об'єднання. Вони називаються громадськими організаціями та мають розширені можливості, втім, набувають додаткових обов'язків. Порядок утворення, права та обов'язки, повноваження та обмеження щодо діяльності політичних партій та громадських організацій в Україні регламентують Конституція, а це статті 36 та 37, закони України про громадське об'єднання та про молодіжні та дитячі громадські організації. Громадська організація, у середовищі активістів ви можете почути, як її називають ГО. Це добровільне об'єднання громадян для реалізації своїх потреб та інтересів. Це професійні спілки, жіночі, молодіжні, ветеранські, дитячі організації, наукові, технічні, культурно-просвітницькі, фізкультурно-спортивні об'єднання, творчі спілки, земляцтва, фонди, асоціації. Перелік можна продовжувати ще довго. Спільні риси громадських організацій – це добровільність, самоврядування та наявність певної організаційної структури. Тобто є правління, члени організації, різноманітні комітети чи відділи, вони створюються для вирішення тих чи інших питань. ГО бувають місцеві, всеукраїнські та міжнародні. У більшості країн громадськими організаціями називають саме неприбуткові об'єднання громадян. Українською можемо так і називати НГО, тобто неприбуткові громадські організації. Англійською – Civil Organization, Non-Governmental Organization або Civil Society Organization. Учасники, звісно ж, можуть отримувати зарплатню, а на потреби організації мають певний бюджет. Зазвичай ці кошти надходять із грантових програм, спонсорських внесків чи пожертв. Про їх використання потім обов'язково надається звіт. Що можуть громадські організації? Набувати майнових та немайнових прав на власність, вносити пропозиції до органів державного самоврядування, отримувати від органів влади інформацію на запит, створювати засоби масової інформації, установи, спілки і ще проводити масові заходи, а це збори, мітинги, демонстрації, та захищати інтереси своїх учасників. Якщо ви чули про Львівський форум видавців чи найвідвідуванішу в Україні виставку Ukraine Wow, будьте певні, це справа рук громадських організацій.
Правозахисна діяльність, заходи щодо підтримки тварин, екоактивізм, захист прав професійних спілок працівників і ще сотні сфер – це теж справи організацій громадянського суспільства. Тут виникає питання, чи можеш ти стати частиною громадянського суспільства? Так, безперечно. Учасниками громадських організацій можуть бути особи, які досягли 14 років, а засновниками – повнолітні. Існують також дитячі та молодіжні громадські організації. Молодіжну заснувати можна якраз з 14 років. Вік учасників будь-якої організації визначається статутом, який приймається на загальних зборах. Для створення організації на етапі заснування має бути не менше двох людей. Важливо, що існують два основних типи організацій – формальні та неформальні. Формальні організації є структурами, що мають встановлені стандарти поведінки та жорстко визначені ролі та принципи. Прикладами таких організацій можуть бути громадські організації чи політичні партії. У той же час неформальні об'єднання складаються з людей, які спонтанно об'єднуються для досягнення певної спільної мети. Часто ці об'єднання виникають всередині офіційних структур, зміцнюють міжособистісні зв'язки у колективі. Наприклад, у школі можуть утворюватися клуби за інтересами, які з часом можуть стати самостійними групами. Один із прикладів такого неформального об'єднання – команда ровесників, що виникла в межах проєкту «Інтеграція через діалог» від нової доби. Ці молоді люди пережили анексію Криму та початок війни на сході України. Багато з них були змушені залишити свої домівки та почати нове життя у різних містах. Проте після зустрічей одне з одним та з ровесниками з інших регіонів відбулося цікаве перетворення. Ці підлітки усвідомили здатність об'єднувати людей з різних частин України. Вони допомагали дітям зі Сходу та Криму адаптуватися до нових умов, а іншим мешканцям України краще їх розуміти. Ця група отримала назву «Молодіжна команда» та розв'язувала проблеми через спільні ініціативи. Це спонтанне об'єднання виокремило лідерів та стало частиною проєкту «Інтеграція через діалог», набувши ознак офіційної частини з ініціативами та акціями по всій території держави. Таких успішних еволюцій об'єднань існує безліч. Ще один зі здобутків громадянського суспільства – це існування суспільного мовника. Це незалежне від політичного та ринкового тиску медіа, яке якісно відрізняється від комерційних та державних мовників, є противагою маніпуляціям та пропаганді і має універсальне спрямування контенту. В Україні Суспільне існує з 2017 року і чудово виконує свої функції.
Підсумовуючи, ми на правильному шляху. Як уже довели 2022 та 2023 роки, сила українців у наших зв'язках. Нам не потрібні вказівки звідкись згори для прийняття рішень. Наші волонтери щодня творять дива. Що це, як не громадянське суспільство?
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.